Всім привіт! З вами черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Я не встигаю поєднувати свою основну діяльність з роботою на цьому каналі, тому ми шукаємо людину, котра замінить мене. Основна частина роботи — це робота зі сценарієм, який ви самі потім будете озвучувати. Звісно, з доречними жартами, актуальними темами, живими емоціями та власними думками. Це класна повноцінна робота з чудовою командою. Тому пишіть нам на пошту, якщо хочете стати її частиною. Посилання у описі. Гравець Парасолька, або як його називають англомовні коментатори Зонтікс, пересідає на лавку запасних. Чи ні? Команда коханки Віслюка зі Шрека виставила анонс, що він покидає команду, і миттєво його прибрала. Боже, мій знайомий перед втратою цнотливості менше вагався, хоча там і чоловік був гарний. Громадянин України за паспортом і громадянин ЛНР, яким він сам себе вважає по натурі, пересідає на лавку запасних з особистих причин. Кілька місяців тому він повідомив менеджменту, що йому потрібна пауза для вирішення певних проблем. І, звісно, стає питання: а куди далі? Він хоч і є гарним опорником, але вибирати команду навряд зможе. В Європі вистачає таких гравців, да й англійська теж повинна бути на рівні. До українських клубів шлях закритий, тому залишаються тільки конторні tier 2-3 колективи. Звісно, трохи згодом вонючий дух все ж таки оголосив, що Тнір остаточно замінив Зонтікс. Один китайський трейдер із зв'язками розповів про теперішню ситуацію з трейдером Кінг, якого нещодавно назавжди заблокували в Steam з інвентарем понад 1 мільйон доларів. Він уточнив, що причиною бана стала допомога у поверненні скінів від скамера жертві. При цьому сам багатій не приймав скіни напряму, а лише викрив шахрая. Крім того, він розкрив ще кілька цікавих подробиць. Буквально нещодавно Кінг отримав відповідь від агента підтримки, де йому повідомили, що обліковий запис заблоковано назавжди за нібито шахрайство з грошима та предметами, які навіть порушує закони США. Йому погрожують зверненням до поліції у разі повторення дій, але гравець навіть не знає, що саме він порушив. Наймовірніше, йому відповів агент підтримки нижньої ланки. Людина, яка поділилась інформацією про статус бана Кінга, спілкується з багатьма заблокованими китайцями. Майже всім відмовляють у розбані, доки в справу не втрутиться агент на ім'я Кал, який, схоже, має більше повноважень. Цілком можливо, що рано чи пізно Кінг натрапить на потрібного агента і інвентар на мільйон доларів буде розблоковано.
Казахстан, ну я вами прям пишаюсь. PGL Astana 2026 не коментуватиметься російською на арені, як це було в 2025 році. Минулого разу навколо мов було багато срачу. Тепер організатор на сторінці чітко прописав коментування в залі англійською. Також продаж квитків тепер тільки на офіційному казахському сайті, а не як було минулого року. Я думаю, уточнювати не треба, в якій недокраїні ще продавались квитки. Так що почуватися як вдома тепер не вийде. Тенденція насправді гарна. Я дуже радий, що пострадянські країни перестали потикати інтересам боліт і роблять евенти за міжнародними правилами. Виграють усі глядачі, гравці, бренди. Якби ще Valve до кінця гнули свою лінію та блокували казахські акаунти з російського IP, було б взагалі диво. Чи хоча б не закидувало українців в лобі до неоднозначників, і не тільки в КС, а й в інших іграх. І світ був би прекрасний. Navi вибули з The International 2025. Українська команда виграла один матч і програла 4 в рамках групової стадії турніру, яка проходила за модифікованою швейцарською системою. Загалом Navi показували боротьбу, навіть забирали мапи, але, як завжди, не дотискали суперника. В суху вони програли тільки болотній команді. У вирішальному матчі на виліт Navi програли Nigma Galaxy. Причому спочатку вели в матчі, вигравши першу мапу. Таким чином Navi посіли 14-15 місце на головному турнірі року в Dota 2. До речі, вони вперше вийшли на Інт після шестирічної перерви. Те, що вони вийшли на International, наче непогано, але щось у Navi зламалось. Походу, не тільки в КС проблеми. Valorant теж хромає, наче на турніри їздять, але без трофеїв. Чи керівництво зараз не контролює, чи гравці знаходяться на контрактах, котрі дозволяють розслабитись. То може їм не нового аналітика, а кризис-менеджера треба було найняти, щоб тримати всіх на нервах. У будь-якому випадку чекаємо кінець року. Можливо, Navi перебудуються як організація і стануть більш потужними, ніж були. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!